Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина і це друга Sims історія проєкту, де ми розглядаємо родину Максіс. Сьогодні ми подивимось на історію комуни «Найкращі друзі навіки». Оригінальний лор цієї сім'ї вже опублікований на сайті Sims Community, тому можете ознайомитись з ним за посиланням в описі. Ліберті роздратовано дивилась на екран, набираючи текст оголошення. Це був вже п'ятий сусід, який не витримав і поїхав. Вона не розуміла, що з цими людьми не так. Вони не знають, що таке дисципліна. Вона перечитала свій текст. Увага! Розшукується ідеальний сусід. Квартира світла, чиста, жодного безладу. Вимоги: чітко дотримуватись графіка, підйом 6:30, сон 22:00. Вечері після 19:30 не допускається. День прибирання щосереди. Підлаштовуйте свої плани, це ваш обов'язок. Жодних гучних звуків після 20:00. Категорично заборонено чавкати, шепелявити, не закручувати кришку від зубної пасти. Їжа на кухні має бути розставлена в порядку калорійності та за датами споживання. Будь-яка діяльність, що не має чіткої логічної користі, заборонена. Наприклад, безглузде споглядання котиків в інтернеті. Розмова під час сніданку – лише наукові теми. Перевага кандидатам з IQ 130 і більше та стабільною психікою. Ліберті задоволено кивнула і натиснула «Опублікувати». Вона була впевнена, що знайде цього разу ідеального сусіда. Проте наступного тижня нічого не змінилось. Ліберті сиділа за столом, розглядаючи список заявок на оголошення. Жах, просто жах. Люди абсолютно не розуміли, що таке дисципліна. Один кандидат зізнався, що прокидається о 10 ранку. Жахливо. Інший запитав, чи можна іноді пропускати день прибирання. Це ж неприпустимо. Раптом у двері постукали. На порозі стояв високий хлопець в пальті. Він широко посміхався. «Привіт, ти Ліберті? Я Тревіс, з приводу оголошення». Та окинула його скептичним поглядом. IQ. Тревіс зніяковів. Ну, 128? Ліберті задумливо прикусила губу. Не 130, але майже. У тебе є шкідливі звички? Я іноді їм перед сном. Ліберті прижмурилась. А пасту хоча б закручуєш? Звісно. Вона глянула на нього ще раз. З одного боку, він не ідеальний, а з іншого, поки це найкращий варіант. Окей, але попереджаю, безлад я не терплю. Тревіс переможно всміхнувся. Не хвилюйся, я ж програміст, я живу за чіткими алгоритмами. Це було найкраще, що вона почула за день. Вона заставила його підписати договір про сумісне проживання. Так і проходило їхнє життя, чітко за графіком, який склала Ліберті. Понеділок – вечір відеоігр. Ліберті дозволяла собі трохи хаосу, але тільки якщо це була стратегія з продуманими механіками. Тревіс грав у що завгодно, аби тільки розслабитись. Вівторок – вечір наукових дискусій. Тревіс намагався розповісти Ліберті про цікавинки зі світу технологій, а вона змусити його повірити, що космос важливіший за штучний інтелект. Тревіс жартував, що штучний інтелект колись відправить її в космос. Середа – прибирання. Тревіс ще зранку намагався втекти на роботу або в магазин за дуже важливими речами.
Ліберті відловлювала його біля дверей і змушувала пилососити і розкладати речі за кольорами. Четвер. Настільні ігри. День, коли Ліберті проявляла свій справжній характер. Вона не терпіла програшу і перевіряла, чи Тревіс дотримується правил, а він намагався виграти в неї хоча б раз. П'ятниця, кіновечір. Ліберті обирала науково-фантастичні фільми з максимально реалістичною фізикою, а Тревіс намагався втулити щось легше, наприклад, супергеройське кіно або мультфільми. Вони сперечались, хто обирає фільм, і зазвичай кожен переглядав лише половину. А далі починалися розбірки, наскільки те, що відбувається у фільмі, взагалі можливо. Субота – день прання. Ліберті вивчила всі рекомендації з прання та вела суворий контроль, а Тревіс вважав, що можна закинути все в машинку разом і нічого страшного. Тоді їхні суперечки доходили до справжніх дебатів. Неділя – день піци. Цього дня вони запрошували кілька друзів з роботи та проводили час за піци і обговоренням нових коміксів. Життя Ліберті стало абсолютно передбачуваним і ставало навіть терпимим. 3 роки вона будувала свій ідеальний режим, 3 роки вивчала всі звички Тревіса і з гордістю могла сказати, що нарешті навчила його опускати сидіння від унітазу. Вона почала сприймати Тревіса як когось більше, аніж просто друга і сусіда. Та раптом все зруйнувалося. Одного дня в двері постукали. Ліберті відчинила, і перед нею стояла білявка, яка посміхалася так, ніби світ існував тільки для її розваги. «Привіт», – бадьоро сказала вона. «Я Саммер, ваша нова сусідка». Ліберті зацепеніла. Її мозок миттєво проаналізував ситуацію. Білявка, усмішка ширша, ніж дозволена законом, безтурботний тон, високий рівень соціальної активності, про що свідчив її надто відкритий, як для пересічної людини, жест рук. Небезпека. Ліберті вже готувалася закрити двері, та тут Тревіс підійшов подивитись, хто до них завітав. І все. Його очі розширилися, він випрямився, немов намагався виглядати вищим, а потім... «Привіт, Саммер», – його голос став на октаву нижчим. «Що привело таку гарну дівчину до нашого району?» Ліберті дивилась на нього, ніби він щойно порушив всі закони фізики. Саммер засміялася. «О, це просто доля. Я вирішила підкорити Дель Сольвелі як актриса. А мій знайомий звільнив квартиру, і я одразу її підхопила. Тепер ми сусіди. Оце так удача!» Тревіс виглядав так, ніби ось-ось запропонує їй назавжди переїхати до них. Ліберті мовчки простежила, як він перетворюється безневинного гіка на закоханого цуцика. Вона хотіла закрити двері, та Тревіс вже запропонував Саммер увійти. Ні, вона не має заходити, вона занесе хаос в їхню систему. Та було пізно. Саммер вже сиділа на дивані і безтурботно розглядала кімнату. «Ой, у вас так мило, тільки трохи похмуро». Це концентрація мінімалізму та функціональність, автоматично випалила Ліберті. Ага, точно, Саммер підморгнула Тревісу. А той посміхнувся. Ліберті зрозуміла.
Це початок кінця. І не тільки через Тревіса. Саммер сиділа на її місці. Не будь-де, на її місці. Цей священний куток для ідеального балансу між теплом і холодом. Це найбезпечніше місце в квартирі в разі землетрусу. Це її зона оптимального перегляду телевізора без навантаження на очі. Але Саммер абсолютно безтурботно плюхнулась туди і зручно вмостилась. Ліберті не могла повірити в це нахабство. Вона повільно повернула голову до Тревіса, очікуючи, що він якось відреагує на катастрофу, яка розгорталася просто в нього на очах. Але той усміхався. Він сидів на дивані і поглядав на Саммер, немов на зірку світа симуляційної фізики. Це було зрадою. Вона, намагаючись звучати спокійно, промовила: «Ти сидиш на моєму місці». Саммер кліпнула очима. «Що? Ой, вибач, я не знала, що в тебе тут персональне місце». «Це не просто місце». Ліберті зітхнула, розуміючи, що зараз доведеться пояснювати елементарні речі. Це місце обране з урахуванням законів фізики, ергономіки та безпеки. Воно ідеально збалансоване між обігрівачем, вікном, що забезпечує оптимальну температуру. Саме тут знаходиться центр акустичного відлуння телевізора, і саме тут є найбільш ймовірна точка виживання в випадку катастрофи. Тревіс обережно промовив: «Серйозно, Ліберті, в нас гість, невже не можна один раз поступитись?» Ліберті навіть не повела бровою. «Абсолютно серйозно. І якщо ти хоча б спробуєш сісти сюди, коли мене немає, я це дізнаюся». Саммер подивилась на неї, ніби перед нею стояв гуру вчення про всесвіт. О, ну це круто, я думаю. Це не круто, це логічно. А тепер поступись місцем. Саммер розгублено озирнулась на Тревіса, сподіваючись на підтримку, та він, схоже, вирішив не втручатись в священну війну за територію. Гаразд, гаразд, я просто не знала. Саммер пересіла на крісло. Ліберті з відчуттям перемоги гордо сіла на своє законне місце і кинула Тревісу погляд, який говорив: «Ще раз дозволиш таке, і ти труп». Зміни Ліберті помітила майже відразу. Перший тривожний дзвіночок – день прибирання. Ліберті вийшла зі своєї кімнати рівно о 8 ранку, як завжди, у середу. Священний ритуал чистоти мав розпочатися, але щось було не так. Квартира порожня, Тревіса не було. «Тревіс?» Ліберті кинулась перевіряти кімнати. Нічого. Його комп'ютер вимкнений, на столі залишена кружка з холодною кавою, наче його вкрали прибульці. Їй довелось прибирати самій. А ввечері у двері просунула голову Саммер. «О, Лібі, привіт!» – усміхнулась вона. «Я забрала Тревіса з собою за покупками». «Що? Він повинен був прибирати». «Ой, розслабся», – махнула рукою Саммер. «Ми купили такі круті ролики. Йдемо кататися. Приєднуйся». Кататися? В день прибирання? Відчуття було таке, ніби світ перевернувся догори дригом. Другий тривожний дзвіночок – їхня нова сусідка завжди була тут. Що вона робила? Вона випадково вечеряла у них. У мене якраз холодильник порожній, а ваша їжа така смачна. Лібі, ти ж не проти? Я проти. Вона користувалася їхнім Wi-Fi. Ой, у мене вдома поганий сигнал. Можна я тут подивлюсь відео? Це ж приватна мережа. Ліберті стиснула зуби, побачивши, що Саммер уже підключилася.
Вона брала улюблену каву Ліберті. Ой, ти ж не будеш проти. Я думала, що це звичайна кава, але вона така смачна. Ліберті дивилась, мов робот, якого завис процесор. Вона відволікла Тревіса від ігор і роботи. Хто там грає в комп'ютерні ігри? О, Тревіс, та ти геймер, покажи щось нове. Ліберті, ти ж не проти, якщо я трохи відпочину з Саммер? Тревіс, сьогодні ж понеділок, день відеоігр. Ліберті почала підозрювати, що це повільне захоплення їхнього житла є справжньою загрозою. Саммер, ти навіть не живеш тут, урешті-решт вибухнула вона. Ой, точно, треба йти. Але в мене тут заряджається телефон, я ще трохи посиджу. Найгірше, що всі друзі Тревіса і Ліберті ніби закохалися в Саммер. Вечір настільних ігор, давайте запросимо Саммер, вона ж така весела. Кіно без Саммер буде не так цікаво. Поїздка на природу. Ліберті, ти не проти, якщо Саммер теж поїде? Я проти, казала вона, але цього ніхто не почув. Ліберті сиділа сама, поки всі інші веселилися з Саммер. Саммер, ти змінила наше життя, прошепотіла вона. Ой, Ліберті, ти щось казала? Запитала Саммер, розвалившись на дивані. Я тут, до речі, заночую, бо в мене кран потік. Ліберті закотила очі. Катастрофа. Та настав день, в який навіть присутність Саммер не змогла б зіпсувати настрій Ліберті. Це був той самий день. Головна подія року для всіх поціновувачів наукової фантастики, техніки та інженерії. Випуск лімітованої фігурки Механотрон 3000. Це був збірний робот з рухомими деталями, світлодіодними очима, металевими пластинами і навіть розширеною інструкцією зі складання. Коротко кажучи, мрія Ліберті. Вона налаштувала будильник, підготувала каву з підвищеною дозою кофеїну, завантажила сторінку магазину за 30 хвилин до старту продажу, поставила таймер і навіть оновлювала сторінку кожні 5 секунд, щоб бути першою в черзі. А потім сталося немислиме. На екрані з'явилося повідомлення. На жаль, товар розкуплений. Дякуємо за інтерес. Що? Це якась помилка, закричала вона, негайно відкриваючи чат підтримки. Виправте це! Я оновлювала стрічку, я була готова, я. На жаль, всі одиниці товару вже продані. Ліберті завмерла перед екраном. Ні, ні, цього не може бути. Її серце билося, як двигун ракети перед запуском. Я все прорахувала. Я мала бути першою. Я. Границя її всесвіту затріщала. Ой, Лібі, ти що, плачеш? Ліберті здригнулася. Саммер стояла поруч, жуючи жувальну гумку. Це не твоє діло, пробурмотіла Ліберті. О, ні, це саме моє діло, якщо моя подруга розстроєна. Ми не подруги. Саммер потиснула плечима і пішла. Наступного ранку Ліберті відкрила двері і побачила Саммер, яка задоволена усміхалася. В неї в руках була коробка. «Тримай». Ліберті відкрила її і побачила справжнє диво. В коробці був справжній Механотрон 3000. Що? Звідки? Як? Ну, знаєш, в мене багато знайомих. Ти купила це для мене? Але як? В мене є свої секретики.
Ліберті відчула, як її світогляд починає тріщати. Може, Саммер не така вже й погана. У понеділок Тревіс затримався на роботі. Це бісило Ліберті, але вона не збиралась змінювати свої плани через нього. Вона сиділа з максимально серйозним обличчям і зосереджено натискала кнопки на геймпаді. Лібі, що ти робиш? Саммер, як завжди, була тут як тут. Граю. А можна мені спробувати? А ти знаєш, що таке комбінації клавіш? Ну, натискаєш кнопки і все працює, так? О боже. Саммер схопила геймпад, і через 3 секунди її персонаж загинув. Ой, я витратила на це півроку, і ти вбила його за 3 секунди? <laughs> Це весело. Давай ще. О, ні. Ні, ні, ні. Якщо хочеш грати, створюй свій аккаунт і вчись. І Саммер підсіла. Вона грала до пізньої ночі, вона перестала виходити з дому, вона навіть відмовилась іти на побачення. Саммер, ти що, знову всю ніч грала? Спитав Тревіс. Не відволікай, я майже пройшла цей рівень. Ліберті задоволено всміхнулася. Може, й вийде з неї людина. Але Тревіс вирішив по-іншому. Він забрав в неї ноутбук, поки вона не поборола свою залежність. Проходив час. Тревіс крутився перед дзеркалом. Він не розумів, чому так хвилюється. Ну, зізнаюсь їй у своїх почуттях, і що? Вона ж не акула, не проковтне мене за це. Але щойно він уявляв Саммер, її сміх, енергію, те, як вона махала руками, пояснюючи чергові історії, у нього в животі починали літати метелики. Він глибоко вдихнув, вирішив порадитись з найкращою подругою. Ліберті, можна тебе на хвилинку? Якщо це не стосується прибирання, то я зайнята. Це важливо. Ліберті перехопила подих. Невже він нарешті помітив її? Вона подивилась на нього. Щось серйозне? Так, це про Саммер. Удар. Що? Ліберті ледь стримала вираз обличчя. Що з нею? Нічого, просто я думаю, що закохався в неї. Як думаєш, у мене є шанс? Ліберті відчула, ніби її серце зупинилося. Це жарт? Ні, я серйозно, хочу їй зізнатися. Але ж ти мій найкращий друг, і я хотів дізнатися, що ти про це думаєш. Що я думаю? Повторила вона. Що я думаю? Вона запанікувала. Я думаю, у нас є правила в будинку. Що? Тревіс, правило чітко каже, що ніхто з нас не може зустрічатися ні з ким, поки ми живемо тут. Але це ж смішно. Це порядок, який працював 3 роки. Ліберті, ти серйозно? Якщо тобі так хочеться бути з Саммер, катись звідси. Тиша. Це що? Здивувався Тревіс. Я сказала, що якщо ти хочеш бути з нею, можеш просто переїхати. Ліберті, ти ж знаєш, що я підписав ці правила, тому що не думав, що колись знайду дівчину. Я взагалі не спілкувався з дівчатами раніше. Тоді викресли мене зі списку своїх друзів, бо я не хочу більше це чути. Ліберті різко розвернулася і пішла до своєї кімнати. Вона зачинила двері і навіть не знала, коли знову вийде. Він нічого не розумів, чому Ліберті так розізлилась, чому вона раптом так відреагувала на Саммер, хіба вони не подруги? Він навіть не помітив, як у квартирі зібралися їхні друзі. «Ей, де Ліберті?» – спитав Ашок. «Вона нас не зустрічає і не читає лекцію по правила ввічливого розміщення взуття біля входу?» Вона у себе в кімнаті, пробурмотів Тревіс. Щось трапилось? Ашок з підозрою подивився на Тревіса. Ліберті замкнулась у своїй кімнаті і не виходить. І Йоав підняв брови, обертаючись на друга. Я сказав їй, що мені подобається Саммер. Повисла довга пауза. І, повторив Ашок.
І вона заявила, що в нас в будинку є правила, що ми не можемо зустрічатись ні з ким, поки живемо разом, і що якщо я хочу бути з Саммер, має збирати речі. У вас що, реально є таке правило? Ошелешено перепитав Йоав. Ну, Тревіс знітився. Ми разом складали список правил, коли я тільки переїхав, і я його підписав. Стоп, стоп, Ашок підняв руку. Тобто ти добровільно погодився не зустрічатись з жодною дівчиною, поки ви живете разом? Ну, я думав, що це не проблема. Тобто ти навіть не допускав думки, що можеш знайти собі дівчину? Йоав присвиснув. Друже, це було б сумно, якби не було так смішно. І що тепер? Ашок нахилив голову. Ви просто не будете говорити одне з одним? Та я не знаю, роздратовано вигукнув Тревіс. Я взагалі не розумію, що відбувається. Може, Саммер знає? Вона теж дівчина. Тревіс різко підняв голову. Ні, я не можу спитати Саммер. Це означатиме, що я зізнаюсь їй у своїх почуттях. Йоав і Ашок мовчки переглянулися. Ну, гаразд, нарешті сказав Ашок. Але, може, ми просто сходимо в бар? Навіщо? Без поняття, в серіалах після сварки завжди так роблять. Тревіс ще довго перепрошував перед Ліберті перед дверима, поки вона не вийшла. Їхнє життя почало повертатись у звичне русло. Поки не сталося катастрофи. Все почалось з листа, який Ліберті знайшла у поштовій скриньці. Спочатку вона подумала, що це рахунок, але, розгорнувши конверт, завмерла на місці. Повідомлення про виселення. Ваша будівля підлягає знесенню у зв'язку з аварійним станом. Термін виселення 14 днів. Тревіс! – закричала вона так, що сусіди на поверсі певно здригнулися. Що? Що сталося? Він вибіг з ванною, загорнутий в рушник. Нас виселяють! Що? Як? Будівля аварійна, пробурмотіла вона, ще раз перечитуючи папірець. Її зноситимуть. Ну, принаймні, це не ми щось спалили, невпевнено сказав Тревіс. Не час для жартів. Того ж вечора Саммер дізналась, що її чекає така сама доля. Отже, це офіційно, сказала вона, влаштовуючись за столиком у кафе. Ми всі безхатьки. Це катастрофа, простогнала Ліберті. Доведеться шукати нове житло. Або дзвонити друзям, безтурботно підморгнула Саммер. Угу, подивимося, скільки друзів захочуть тебе прихистити, зітхнув Тревіс. Наступні кілька днів Саммер справді займалась пошуком. Вона зателефонувала колишньому. Ох, Саммер, у мене якраз нова дівчина переїжджає, написала подрузі з тренажерного залу. Ой, sorry, у мене вдома ремонт, усюди пилюка, тобі не сподобається. Запитала у менеджера з ресторану. Якби я міг дозволити собі ще одну квартиру, я б краще звільнився. Зателефонувала батькам. Твоя кімната стала його студією. Склалося враження, що у всіх раптово з'явились ідеальні відмовки. Ну що, знайшла когось? Поцікавився Тревіс, коли вони знов зібрались у кафе. Саммер сіла за стіл, сумно похитала головою. Тревіс задумливо поглянув на Ліберті та Саммер. Здається, у нас немає вибору, промовив він. Ліберті підняла голову. Що ти маєш на увазі? Дивіться, ми всі залишаємось без житла, почав Тревіс. І якщо кожен з нас окремо буде шукати квартиру, це буде дорого, довго і, чесно кажучи, просто стресово. І? Спитала Саммер. То чому б нам просто не скинутись і не купити будинок? На кілька секунд запанувала тиша. Ти жартуєш? Ліберті кліпнула. Ми не можемо просто купити будинок. Чому ні? Тревіс розвів руками. Я підрахував, якщо скласти наші заощадження і взяти невеличкий кредит, ми можемо собі дозволити будинок у Віллоу-Крік. Це буде не якась стара халупа, а нормальний просторий будинок.
Саммер відкрила була рота, щоб щось сказати, але зупинилася. Ідея не така вже й божевільна, пробурмотіла вона. Це навіть круто. Стривай, Ліберті підняла руку. Це означатиме, що ми будемо жити разом, в одному будинку. Так, захоплено сказав Тревіс. Просто уявіть, велика вітальня, власний двір, ніяких орендодавців, які стукають у двері через запізнення з оплатою. І ніяких сусідів, які скаржаться на шум, Саммер усміхнулася. Або на інтернет, який пропадає в найвідповідальніший момент, Ліберті задумлено торкнулась підборіддя. Що скажете? Тревіс поглянув на них. Друзі, давайте зробимо це. Ліберті все ще сумнівалася, але глянувши на Саммер, помітила, що та задумливо дивиться на Тревіса. Перше, не як на друга. Вона відчула, як у грудях щось стислося. Саммер знову поглянула на Ліберті і знизила плечима. Ну що ж, раз ми все одно безхатьки, я за. Ліберті зітхнула. Гаразд, але будуть правила. І найголовніше, у нашому будинку буде графік прибирання. Ох, починається, Тревіс закотив очі. Отже, новий розділ нашого життя починається у Віллоу-Крік, підсумувала Саммер. Друзі сиділи у своєму новому будинку і базікали. Тревіс думав, що зізнатись Саммер було б поганою ідеєю, адже він далеко не її рівень. Можливо, Ліберті тоді так розізлилась саме через це, хотіла захистити його. Яка ж вона добра. Саммер розуміла, що Тревіс виявився неперевершеним хлопцем, і вона хотіла би, щоб вони були разом. Але розбивати їх з Ліберті пару було б дуже погано, адже вони такі хороші друзі. А сама Ліберті думала, що поки що відпуститься і буде для Тревіса просто подругою. Лише поки що. А я дякую вам, що додивились цю Sims історію про найкращих друзів навіки до кінця. Якщо ви хочете приймати участь в голосуваннях на майбутні історії, підписуйтесь на мій телеграм, посилання буде в описі. А якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк та підписуйтесь на мене. Пишіть в коментарях, чи зрозуміли ви відсилку на серіал, а також не забувайте про дзвіночок, аби не пропустити нових серій. Всім па-па!